Усім привіт! Я Тетяна, і у цьому відео я хочу показати, як я роблю отакі маленькі конвертики для джанбуків. Тобто в блокноти можна вкладати маленькі конвертики, в яких будуть маленькі записочки. Такі конверти можна зробити з крафт-бумаги, можна зробити з тонованого папіру, паперу, а можна зробити з кольорового. В мене є такі рівні конверти, а є і такі. Я зробила собі шаблони. Це не виробка, це все я робила ручками. І сьогодні я покажу, як зробити отакий рівний конвертик, який можна буде потім вкласти в таку листівочку. У попередньому відео я показувала, розказувала, як я роблю, як я зробила оцю листівку для грошей. Ми в тому відео робили отакі бабочки, метелики, оздоблювали цю листівочку. Потім ще ми зробили отакий тежик для цієї листівки. А сьогодні я хочу розказати про маленькі конвертики. Я роблю їх вручну з звичайного паперу а чотири. Далі треба оприділити, який нам хочеться розмір. В мене це, от мені сподобалося, він висотою вісім з половиною сантиметрів, а ширину в нього одинадцять з половиною сантиметра. Ще є в нього такий клапан. Ну, клапан, тут в мене три з половиною, я візьму три десь сантиметри, побачимо. Ще в конвертах, в конверті є вушка. Тут у мене знизу вушка, тут в мене зверху вушка. Це вже як подобається, як зручніше буде кому.
Можна робити і так, і так. Я покажу отак. І, і вушка ці, ну, вони трошки більше одного сантиметра, десь один і два, один і три. Вушка один і три. І тепер я повертаю лист до себе короткою стороною. Далі відмічаю оце вушко один і два, один і три. Далі я відмічаю довжину конверта, це буде одинадцять і п'ять. І ще одне вушко. Так само один і три, один і два. Так. Тепер я по цій крайній точці згинаю папір, вирівнюю по краю і просто його згинаю. І тепер цей залишок треба відрізати. Я буду відривати. Так. Далі. Тепер треба його зігнути. Тобто оцей розмір. У мене виходить, можна зробити його під самий клапан, можна зробити трошечки нижче, десь на шість міліметрів. Я так і зроблю. Воно потім так цікавіше. І якщо було вісім і п'ять, хоча можна от відміряти вісім і п'ять, як і закладали. Так, згинаю, вирівнюю.
І тепер от вісім і п'ять я сторону зігнула, це така буде ширина самого конверта. І тепер я згибаю клапан по лінійці, там, де закінчилася цей розмір вісім і п'ять, я зігнула клапан. От, получився такий у нас заготовка така. І тепер нам треба відокремити вушка. Як я й казала, вушка можна зробити отут посередині, можна зробити на нижній частині. Я буду робити от посередині. Цей конвертик, він трошечки складніший, тому що тут вушка посередині і тут ще, ну, як я й казала, нижче за клапан, оця сторона. А тут просто в рівень. Я покажу, як зробити отак. Так, і тепер, виходить, оці один і три, в мене вони ось вони получилися. Я їх сюди переношу, ці меточки. Одна і друга. І я рівненько їх убираю до згина. Так, до згина. А там, де згин, я відрізаю під кутом до самого угла. Трошечки тут. І з другої сторони так само. Так. Можна одірвати, виходить, оцю сторону довгу. І тоді ушка ці залишаться на верхній стороні. Так, тепер так само під куточком зрізала. От.
І по тим сторонам, які получилися, треба оце загнути всередину. Кладу лінієчку і по лінієчці загинаю. Все дуже просто. Без зайвих вимірів. І з цієї сторони, і з другої сторони так само. Так. От у нас уже внизу отак гарненько получилося. Далі я зразу хочу от зверху, у нас уже тут є лінія згину клапану. І от зверху я хочу убрати оцих зайвих шість міліметрів. Трішечки так менше. Ну, так, як піде. Я не виміряю, я так на, на око. Так. І тепер получилася сторона трошки нижче за клапан. І що треба зробити? І тепер треба ці вушка, от, як от у мене, одрізати під клапан. Ну, тобто, вирізати, вирізати клапан, зробити клапан. Щоб не заплутатися, просто от по тим лініям, які були зігнуті. Так, вирізаю. І так. Це ми відокремили клапан. А тепер залишилися вушка. Тобто їх також тут під кутом і тут під кутом треба відрізати. Для чого різати під кутом? А потім, щоб якщо клапан закривається, щоб оцей кут він не загибався і щоб клапан не деформувався. Але оскільки я зрізала <clears throat> цю сторону, зробила нижче, то треба зрізати так, щоб воно не виглядало лишнє. Тому я відмічаю, де у нас закінчується сторона конверта з цієї сторони і з цієї сторони. І оцей залишок просто ножичками удаляю.
Так, до куточка. Все. Що ще можна? От і весь конверт. В принципі, і весь конверт. Що ще можна зробити? Можна заокруглити куточки. Для того, щоб заокруглити куточки, треба щось взяти кругленьке. Можна ложечку отак прикласти. Копієчку можна взяти, на куточок прикласти, ввести. Можна взяти від ножиць вушка. Можна взяти, от у мене ще й такі є. От. Можна на око. Раз і два. Ну, от і все. І наш конверт готов. Получаються ці клапани. Вони завертаються всередину. Це приклеюється до них. І все, і получається конвертик. Тут у мене трошки виглядає, тому я підправлю. Підправлю. Так. І щоб постійно його не міряти, не виміряти, можна його, оцей, цю заготовку наклеїти на картон, вирізати, і буде у вас готовий шаблон. Саморобний. Я ще роблю тут, а потім іще роблю одну, десь міліметрів на шість. Потім можна ще одну зробити. Не знаю для чого, мені так нравиться. Мені так подобається чомусь. Такі от перегини.
Так. Так, от і весь конверт. А тепер я покажу, як його затонувати. От кофе. Це от така маленька ложечка. Це кофе, яке я не п'ю. Це саме дешеве кофе. Далі у мене є отака досочка. Залізна, кажу, стеклянна. Так. І губка від посуди, якою я вже користувалася не раз. І просто, коли нам треба небагато, а отак один-два конвертика, можна просто на кухонному столі це зробити. Звісно, що коли багато треба паперу затонувати, то такий спосіб не підійде, бо його треба десь розміщати. І не тягнути губку, а отак от шльопати, тампонувати. Для того, щоб не порвати папір, бо він, він від води промокає і дуже стає таким ніжним. Його дуже легко розірвати. От здавалось би. Але після отакого тонування він стає цупкий такий. Треба гарно, те, що там повітря, це нічого. Головне, щоб не залишалося білих проміжків. От. Зайву, зайву вологу можна забрати, але я не забираю. Воно висохне. Папір вбере в себе рівномірно це кофе. От. І получиться І получиться от такий, отак от як тонувала цей конверт. От такий конверт. Так само я тонувала от карточку. Іноді, коли треба. От і получаються конверти, які можна вкласти якусь карточку. І закрити так або так, трошки буде вищий. Все. Він висохне, потім набрати сюди клея, нанести і заклеїти. І потім можна взяти різні марки, штампи. Можна просто взяти олівець та прочертити так, як на конверті. І от виходить, тут, тут в мене трошки інша конструкція. І такі карточки. Такі я конверт теж сама роблю. Я покажу в наступному відео, як робити таку заготовку. Ну от і все. Він е, у кімнаті висохає швидко, можна зайнятися у цей час якимись іншими справами, наприклад, гарними метеликами, от, іншим оздобленням. Ну от і все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, напишіть, сподобався вам майстер -клас, чи ви робите такі конверти. От. До побачення! Дуже всім дякую за просмотр.